Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом. Вулиця Івана Микитенка, станція метро Лук'янівська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – торговий центр. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Ivana Mykytenka Street to Lukyanivska Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Shopping Center. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка – торговий центр.
This is shopping center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка – школа.
This is school.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Карбишева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Karbysheva Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка – вулиця Карбишева.
This is Karbysheva Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Курнатовського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurnatovskogo Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка – вулиця Курнатовського.
This is Kurnatovskogo Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Кибальчича.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Kybalchycha Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка – вулиця Миколи Кибальчича.
This is Mykoly Kybalchycha Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Воскресенський. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка проспект Воскресенський. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка школа-інтернат.
Please stand clear of the doors. Your next stop is boarding school.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка школа-інтернат. Найближче укриття – підземний перехід.
This is boarding school.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – магазин «Фуршет».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Fourchette Market.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка магазин «Фуршет».
This is Fourchette Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Кибальчича.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Kybalchycha Street.
Зупинка вулиця Миколи Кибальчича.
This is Mykoly Kybalchycha Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Романа Шухевича. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка проспект Романа Шухевича. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – дитячий садок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kindergarten.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка дитячий садок.
This is kindergarten.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Петра Вершигори.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Petra Vershyhory Street.
Зупинка вулиця Петра Вершигори.
This is Petra Vershyhory Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Райдужний. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка станція Райдужний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Русанівські сади.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rusanivsky Gardens.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка Русанівські сади.
This is Rusanivsky Gardens.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Нижній Вал.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nizhny Val Street.
Зупинка вулиця Нижній Вал.
This is Nizhny Val Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Волоська. Зупинка вулиця Волоська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Нижній Вал.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nizhny Val Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Нижній Вал. Найближче укриття – станція метро Контрактова площа.
This is Nizhny Val Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Житній ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhitny Market.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка Житній ринок.
This is Zhitny Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Вознесенський узвіз.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Voznesensky Descent.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка Вознесенський узвіз.
This is Voznesensky Descent.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Петрівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Petrivska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Петрівська.
This is Petrivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Кудрявський узвіз.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kudryavsky Descent.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка Кудрявський узвіз.
This is Kudryavsky Descent.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Соляна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Solyana Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Соляна.
This is Solyana Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Січових Стрільців.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sichovyh Striltsiv Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка вулиця Січових Стрільців. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Sichovyh Striltsiv Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Лук'янівська. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Metro Station.
Зупинка станція метро Лук'янівська. Кінцева. Найближче укриття станція метро. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Lukyanivska Metro Station. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.